Сьогодні ми будемо грати в гру "Виживи ніч в торговому центрі". Добре. Зараз ми зайдемо ось. Давайте спробуємо пройти цю гру. Як ви бачите, я появився біля цього магазину. Зараз нам треба зайти туди всередину. Добре. Зрозумів. У, меч. Круто. Добре. Тут є ще така кола. Я поповню свою енергію. Я повернуся до вас, коли знайду щось цікаве. Гляньте, я знайшов тут такі різні крісла. Зрозумів. А що буде, якщо ми його поставимо тут? Я думаю, він сюди гарно вписується. Тут є ще якісь люди. Давайте попробуємо його. Стоп, що? Що? Що за? Май! А, зрозуміло. Ми не можемо напасти на нього, поки зараз ще йде день. Я повернуся до вас тоді, коли наступить. Гляньте, я знайшов ще тут такі штуки. Я не знаю, що це, але мені це подобається. Напевно, це з допомогою цього можна буде щось побудувати, коли наступить ніч. А хоча давайте зараз те, що побудуємо. Та-дам! Так, я знаю, що це виглядає жахливо. Ой-ой. Ніч. Так, алло. Ух. Давайте подивимося, що там. Добре, що у нас є катана. Ша, підходьте по одному. Я-ха-ха. Добре. Вони там знову один на одного залазять. Так, що це?
А? Мене надто мало разів. Ні, ми програли. Добре. Ми почекаємо. Я зараз почну цю гру заново. Так, я почав все заново. Зі мною тут є ще одна подруга. Ось. Навіть двоє. Це інсулін, а то абструмін. Так. Стейк. Ну, якщо що, не бити інших. Гляньте, я знайшов тут щось дивне. О, воно виявилося зачиненим. Там якийсь ключ. Добре, а тут таке. Добре. Уї. Добре, я повернуся до вас, коли буде. Гляньте, я побудував таку штуку, щоб залізти на другий поверх. А зараз гляньте. Хоп. І все, і вони до мене не залізуть. Це мій власний оазіс тепер тут, а все. Надіюсь, вони не вміють лазити по стінах. Тоді мій план взагалі повністю провалився б. Підписник. Глядачі, хтось хоче з вас до мене сюди в гості? Тут у мене є ящик, шкаф і крісло. О. Гляньте. Я тут там сиджу десь на полиці. А там у мене другий. Добре. Це моя чисто мачо хлопчача кайфу хата. Що за жах я побудував? Я просто не можу з цього. Ну як вам? Пацан обнімає коробку. Нічого незвичайного. Я сказав би, да? Все. Ну добре. Зараз нам треба знайти поживні речовини. Ні, це мені не треба. А хоча моя мачо хлопчача кайфа має бути стильною. Саме тому.
Вообще ідеально. Ніч наближилась, а я якийсь магнат. Їжовий магнат. Добре, зараз головне знайти свою. Ось моя база. Ти як ти заліз? Креміль, інсулін. Це скільки їх? Це скільки їх? Скільки вас тут? Я ПСТ. Ось тут почався день. Гляньте, скільки працівників за мною бігали. Смачно. Треба далі будувати нашу мачо хлопчачу кайфу хату. Ось. Хоч із гівна та палок, але надіюсь, ви бачите, що мені. Ось, це моя мачо хлопчача кайфу хата. Я повернуся до вас, коли буде ніч. Я побудував тут собі такий міні-будиночок, надіюсь, мене тут не знайдуть. Як ви бачите, мене тут ніхто не може знайти. Два бугра зараз. Оце такий мій персонаж любить їсти. Це, напевно, найкращий спосіб, щоб вижити безкінечність ночей в супермаркеті чи торговому центрі, не знаю, де я. Так. Угу. Як ви бачите, я вижив. Добре, побігли. Далі шукати щось.
Я зараз тут дещо побудую, Ось я побудував собі тут такий ніби куточок. Ну, я думаю, я тут зможу довго прожити. І не смійте писати мені в коментарі, що це виглядає дивно. Я сам це знаю. Як ви бачите, ніч приближається. Зараз подивимось на ефективність моєї бази, придуманої мною. Так, подивимося. Тут якийсь монстр напав на мене, але не може пройти за моїх. А! Він просто тикнув! Ні! Так, тепер їх тут двоє. А! Він спавниться наді мною. Мама мія, чому тут так багато тараканів? А, ні, ні. Ну що ж, друзі, я зміг вижити 4 ночі. Напишіть мені, якщо ви хочете побачити ще відео з цим. А якщо ви хочете інші плейси або інші ігри, просто напишіть мені, і я постараюсь їх зробити. Зняти відео.